От, а зараз я хочу тобі показати статистику, яка є тут у Seller, у CRM, яку він автоматично збирає і якою він може з тобою поділитися тим, що тобі не надасть Etsy, тому що Etsy жадібні, раніше вони нам це давали, а зараз вони нам це не дають. А це загальна, зараз ми у розділі загальної статистики по всім твоїм каналам продажів. Тобто це або з дашборду, або з розділу «Звіти продажі». Це інформація про зароблені тобою гроші, але, що більш важливо, інформація про твоїх покупців. Тому що коли у нас є такі продажі, і коли в нас є мапа продажів, ми бачимо не лише скільки в тебе купляли, але і хто в тебе купляв. От тут у нас є інформація по країнах, по кількості замовлень з цієї країни і по середньої вартості. Звичайно, коли в нас одна продаж, ми не те, щоб дуже можемо якісь висновки робити. Ну, купив хтось із Греції на 10 баксів, ну то й що. Але якщо ми робимо цю статистику за якийсь великий проміжок часу, чи робимо це з усіма магазинами, ми вже бачимо щось більш цікаве. Ми бачимо, які саме країни в нас купляють, чи купляють в нас з ЄС, або в нас лише США, або якісь країни навколо. Тому що зазвичай в нас є якась інформація про те, хто саме в нас, нам здається, купляє, але точна інформація, її надасть нам лише грубі цифри.
Так.
Або середня вартість. Теж, які саме були в тебе покупки, тому що коли їх багато, то тут, ну, щось дороге купили, там лише щось дешеве. А хто, а що, а що саме, а чому? Ось тут в нас є детальна інформація, детальні звіти про середню вартість. Ти можеш, наприклад, побачити, що загалом середня вартість стала нижче, тобто тобі треба запропонувати людям щось дешевше, мабуть. Вони зараз зацікавлені в чомусь такому, що буде не дуже дороге. Але, наприклад, кількість замовлень в нас шалено росте, тобто дуже непогано ми просуваємося, і клієнт хоче наш товар. А потім ми дивимося, наприклад, з яких саме штатів в нас купляють. І бачимо, що, наприклад, якісь Каліфорнія в нас купляє на 50 баксів в середньому, а Нью-Мехіко купляє на 42 бакси в середньому.
Це дуже зручно.
Та, ну ось, бачиш, і ми можемо побачити, що на якісь штати нам треба звернути більшу увагу, тому що Коннектикут, наприклад, досить непогано в нас бере. А що саме там популярно, які саме там пташки літають, наприклад, які саме квітки там квітнуть, що саме ми можемо зробити спеціально для них, такого, щоб вони купляли на більшу суму, раз вони в нас люблять купляти. Або ось, наприклад, хто в нас тут дешеве любить? Коламбія. Цікаво, тому що взагалі-то це, ну, такий досить поважний штат, або Алабама. Ну, добре, в Алабамі не дуже багато грошей, вони люблять щось дешеве. Тобто ми можемо щось запропонувати таке, щоб їм було це вигідно, щоб їм це було цікаво. Ось з лише цієї статистики можна зробити таку кількість висновків і стільки зрозуміти про свого покупця, що взагалі-то роботи вистачить не на один тиждень і навіть не на один місяць. Дуже класний інструмент, дуже рекомендую ним користуватися. Це
Ну, а аналіз — це завжди корисно для розвитку.
Так, і дуже, дуже корисно робити його регулярно, хоча б раз на тиждень сюди заглядати, дивитися, аналізувати і робити собі якісь висновки. Тому що магазин, ти знаєш, що лише його просто зробити і залишити, це не означає мати магазин. З магазином треба постійно, постійно, постійно працювати. Сам собі швець і жнець, так, сам собі товари робиш, сам собі маркетинговий аналіз. Але з інструментами це робиться трошки легше, ніж без них. Тобто я дуже, дуже, дуже
Ну, я б сказала б набагато легше, бо мені є що порівняти. Фактично, я ще застала ті часи, ті роки продажів, коли не було такої статистики доступної, або вона була мінімальна, і зараз я скорочую свій час в рази фактично. Інструменти мені просто скорочують час.
Та. Особливо, якщо працюєш з декількома магазинами, це взагалі без цього не обійтися, тому що інакше заходити в кожен, вигрібати це вручну і потім якось вручну аналізувати, це просто півдня буде в мусорку одразу. От, тобто CRM це таку можливість надає, і я прям дуже рекомендую нею користуватися.
Ну, клас.
Це, ще раз наголошую, це або вихід сюди через стартова, тобто дашборд, або просто розділ звіти, і там вони вам це все покажуть.